Головне про події двадцять восьмого червня. Україна представить план закінчення війни вже у цьому році. Американські демократи почали обговорювати заміну Джо Байдена у виборчому списку. А зі стрімінгового сервісу Spotify зникли пісні російських співаків-пропагандистів. Докладніше далі. Україна представить зрозумілий і детальний план закінчення війни у цьому році, повідомив президент Володимир Зеленський. Найближчим часом Україна представить своє детальне бачення щодо енергетики, продовольчої безпеки та обмінів. Бурштинська ТЕС не підлягає відновленню після обстрілу, заявила голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук. Росіяни атакували об'єкт понад дванадцять разів, тож ТЕС дуже сильно зруйнована. Через це місто Бурштин взимку може залишитися без тепла і гарячої води. Фінляндія оголосила про передачу Україні вже двадцять четвертого пакета військової допомоги на суму сто п'ятдесят дев'ять мільйонів євро. Про це повідомляє прес-служба Міноборони Фінляндії. Масштабне протистояння між Ізраїлем і Хезболою може спалахнути у найближчі кілька тижнів, якщо Єрусалим і Хамас не зможуть досягти угоди про припинення вогню в Газі. Про це попереджає американська розвідка. Демократи почали обговорювати заміну Джо Байдена у виборчому списку через його, як вони вважають, провальний виступ на дебатах з кандидатом від республіканців Дональдом Трампом. Про це пише видання «Політико». Одразу вісім українських тенісисток зіграють в основній сітці Вімблдону двадцять двадцять чотири, і це новий національний рекорд. До цього найбільша кількість українок була представлена у дві тисячі восьмому році, а саме сім спортсменок. Зі стрімінгового сервісу Spotify зникли пісні російських співаків-пропагандистів. Серед них Олег Газманов, Поліна Гагаріна, Шаман, Юлія Чичеріна, Григорій Лепс, гурт Любе та деякі інші виконавці. Всі вони підтримують політику російського лідера Володимира Путіна. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.